Всім привіт! І мене звати Юля, і ви на каналі Juliii. То все, що робить ще яскравим, це макіяж, спорт, подорожі і просто моменти щастя. Наша невеличка традиція. Сьогодні буде наступний адвент-календар. Це буде адвент-календар від Patricia Ledo. Він такий червоненький, гарненький. І я надіюся, що в мене будуть такі самі емоції, як і від попереднього. Він ось тут зобра... е, розташований, і що мої нові пакуночки з ось цього адвент-календаря так само підуть у цю червоний пакуночок. Тому не будемо довго очікувати і приступаємо до цієї коробочки. Ну що ж, будемо приступати до відкривання нового адвент-календаря від Patricia Ledo. Він такий червоненький, красивенький пупсик. І попередньо від минулого адвент-календаря від Glambee ось цей виглядає прям супер-пупер новорічно, така червоно-золотава е, кольористика. Ну, мені прям дуже подобається. І давайте відкривати. Ось так він висувається. Цю картонку покладу сюди, щоб був такий. Ай. Хай буде тут. Ну що ж, у нас отака оксамитова, красива червона коробочка. Е, тут значок Patricia Ledo. І будемо відкривати цю прекрасну скриньку. Вау! Вона ось так виглядає усередині. Така дуже класна. Є червоні. Все під контролем. Є червоні, е, бордові і золотаві кольори. Прям так все по-новорічному. І. А. Ну, одним словом, з колінком буду допомагати підтримувати. Відкриваємо, витягуємо. А. Це буде важко. Секунда.
Це капець. О, є. Ось такий у нас перший пакуночок. Така маленька, цікава коробочка, і відкриваємо. Так. Ну, секунда. Треба ножик. Короче, что-то непонятно. А, тю. Все, все, все понятно. Не вийшло в мене естетично відкрити коробочку, ну, одним словом. Не знаю, навіщо оцю штучку треба було, ну, я не змогла її відкрити. Одним словом. Тут у нас ось такий гель для брів, я так розумію. Так, це гель для фіксації брів. Ось так він виглядає. Відкладаємо. Чук. Лежати будеш. Далі приступаємо до другої комірочки. Вона розташована ось тут. Вона... Перепрошую. Вона розташована ось тут, така золотава друга коробочка. І ми відкриваємо її. Витягнулася легше, ніж перша. Ось. Ось така комірочка. І відкриваємо. Так. Без канцелярського ножика тут не обійтися. Це в нас ось такий консилер. Свочі, як в попередньому відео, потім прикріплю на монтажі. Відкладаю. Я надіюся, що е, цей консилер і взагалі попередній консилер я ще не тестувала на обличчі, мені підійдуть по тону шкіри, по відтінку, бо попередній він був прям трошки такий жовтуватий, і <laughs> я ще сумніваюся. Ось. Переходимо до третьої комірки, вона так само ось тут така золотава. Третя? Третя. Третя комірка, вона така тут золотава. Відкриваємо.
Ось так вона виглядає. Знову беремо канцелярський ножик. Слухайте, підходить такий. Так. Що тут в нас? А, це невеличкий такий спонжик, такий чорненький спонжик. Якщо чесно, порівнюючи з попереднім спонжиком від Glambi, цей виглядає ніби м'якший. Ну, відкладаю. Прикольно. Переходимо до четвертої комірочки. Вона знаходиться на самому вершечку. І відкриваємо. Вона така подовгаста. Ось така комірочка. Так. То, походу, треба рвати. Бо ось тут є така штучка для пальчика. Да. Так, ось тут. Але мені шкода їх, ті коробочки рвати. Тому я так обережно їх скриваю. У, це в нас підводка для стрілок. Ну, кажучи, я такою не користуюся і ніколи не користувалася. Тож треба буде протестувати, як вона... Йой! Моя говерла впала. Коротше, буде все лежати. Як вона буде діяти? Приход, приступаємо до п'ятої комірочки, вона у нас розташована, розповзла. Ось така. Ось так вона виглядає. Така бордова красуня. Розкриваємо, точніше відкриваємо. Це що таке? Це в нас пудра. Це така гарна, прикольна, розсипчаста пудра. Ну, у мене якраз закінчується, тому, думаю, мені буде якраз класно. Приступаємо до шостої комірочки. Вона ось така-така величезна, така класна. І ту-ту-ту-ту. Також обережно відкриваємо.
Тут такий мішечок з кульками. Я так люблю їх куркати. Але вони щось дуже важко тут. Ну, одним словом, викидаємо. А це в нас, це в нас рум'яшки, клас. Чесно кажучи, я надіюсь, що в цьому адвент-календарі буде червона помада через те, що Новий рік все таке червоне, класне, і хочеться якусь червону помадку. Тому я очікую на неї, а рум'яшки виглядають прикольними. Треба буде їх затестити. Підкладаю. Беремо сьому комірочку. Вона виглядає ось так. Така червоненька бордова. Відкриваємо. О, це в нас... Ти хто? Це олія для губ. Ось така приколдесна. У. Також я її протещу. Відкладаю. Переходимо ми до восьмої комірочки. Ой, <laughs> восьмої комірочки, вона ось така малютка, така класна. І відкриваємо її. Так. Ама! Це в нас червона помада! Уа! Клас! А, добре, її треба буде відкрити, розпечатати. Вона заскочована, але в нас є червона помада. Це не червона помада. Гарний колір, але не червона помада. Це дуже класно. Треба буде її протестити. Відкладаємо. Приступаємо до останньої коробочки на верхньому поверсі. Це дев'ятий наш такий великий.
Велика комірочка. І також її ми будемо відкривати зараз. О! Це палетка тіней. Ну, проста стандартна палетка, але прикольно. Єбать. Оце сяйво. Офігіти. Клас. Це такі... Та ти що? Просто блискітки зачот. Цікаво. Відкладаємо її. Все. Приступаємо тепер до нижньої частини. Дістаємо десятий номер. Чую, буде дуже важко його дістати, бо вони прям дуже міцно їх поставили. А! У нас десятий номер. Його було важко дістати. Цікаво, що там буде. Я, звісно, дивилася приблизно наповнення, але це олівчик. Це олівчик для губ. Я так розумію, та, олівець для губ. Воно відтінку нуль один. Ось такий.
Відкладаю. Я так думаю, що це до нашої помади. Приступаємо до гігантської взагалі одинадцятого номера. Це така бомба на весь екран. Ось вона так виглядає, така класнюча, класна коробочка. І так, відкриваємо цю бомбету. Клас! Це, це косметичка. Така гарна червона косметичка, вона прям така, а, <laughs> прям класно. Так. Ось така косметичка. Секунда. О! Отакий кубик, такий квадратик. Вона класно виглядає. Вона матеріал дуже приємний. І чую, що я виглядає ніби вмісткою. Чую, що ця косметика буде вся зберігатися ось тут. Ось тут. Ми відкладаємо нашу червону скриньку. І приступаємо ми до останньої комірочки. Це у нас дванадцятий номер. Ось так все можна відкладати. Це у нас дванадцята комірка. Така вона подовгаста. Так. А це в нас туш. Ось така. Думаю, що це чорна туш. Ну, просто туш для вій. Ну, одним словом, от така туш. О, це чорне.
Відкладаємо. І це все. На цьому все. Ми розпакували такий великий, я б сказала, ну як великий, також дванадцять комірок було. І він був важкіший. І мені дуже сподобалась ця розпаковка, дуже багато <laughs> коробочок взагалі. дванадцять коробочок, і ти просто береш і їх така. Ось, мені було дуже приємно його розпаковувати. Тут було більше, як на мене, дуже таких цікавих е- продуктів. Той самий, та сама червона помада. Моя буде, якраз моя закінчиться, для арсеналу мого буде дуже класно. І я дуже рада, що я знову розпакувала ще один адвент-календар. І на цьому все. Мої адвент-календарі закінчуються. Цього року тільки два. Наступний, наступний рік, думаю, надіюся, буде більше, буде цікавіше і буде масштабніше. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, щоб ми продовжували знімати ще краще і більше відео. Тому всіх цьому і па-па!